У квітні цього року був створений батальйон добровольців Донбас, що воює на сході. Нині в Україні з'явився і футбольний батальйон Донбас, роти зоря, металург, Олімпік, Шахтар та «Іллічівець» його складові, які діють виключно з мирною метою на мирній території України. Маріуполь звільнили 13 червня понад місяць тому до кордонної зоною, АТО – 80 кілометрів. Іллічівець зараз живе і тренується у місті. Щоправда, сім'ї хлопців з Донецька роз'їхалися по родичах. Маріупольці матчі перших турів планували проводити вдома. На заваді стало небажання Волині та Чорноморця їхати до регіону. Микола Павлов наполягає: небезпеки немає. Сравніть 9 мая, коли ми зі спрятались по квартирам. И не знали, как выйти на улицу. Сейчас ситуация совсем противоположная. Сейчас в этот город не заедешь, пока не пройдешь несколько блокпостов. Сейчас на побережье еду, по полчаса стою, чтобы попасть на море. Поэтому каких-то диверсантов и каких-то. Странних людей тут не могло би бути. Але футбольних чиновників із прем'єр-ліги це не переконали. І мінімум три тури лічівець точно гратиме на виїзді. До Луцької Одеси команда летить літаком із зорею. Зустрінеться у Запоріжжі. Якщо так не змінить ситуація, будемо їздити все время на виїзді. Попадемо в історію. В рекорди Гіннесу такого не було, щоб команда грала тільки ігри на виїзді. Про фінансові труднощі відповідальні особи воліють не говорити. Зрозуміло, що жити в гостях дорожче. Президент Зорі Євген Геллер шукає позитив. Попри кадрові втрати і інші проблеми, команда вдало стартувала у кваліфікації Ліги Європи. Свідками перших успіхів Луганців в Єврокубках є кияни. Оболонь Арена побачила перемогу над Лячі, стадіон Динамо імені Лобановського зустріне норвезький Мьде. А матчі прем'єр-ліги приймає Запорізька Славутича Арена. На самом деле все зависит від болельщиков. Якщо болельщики приймуть команду, то команда буде грати як вдома. Конечно, не сравниться с, когда коли ми грали себя дома. Потому что всегда ходило на матч мінімум и тисяч. І команда ощущала цю поддержку. Запоріжжя стане рідною домівкою для зорі. Відомо, що немає нічого постійнішого за тимчасове, але хлопці хочуть вірити, що це ненадовго. Всі хочуть говорити, що концентрація на ігрі всі думають, але повірте, це не так. Є думки, Всі хочуть як можна швидше, щоб це все, все прикратілося, щоб в Україні настало наконець та мир. У Луганську залишилися люди, що доглядають за стадіоном. У п'ятницю увечері арену авангард обстріляли з мінометів. Одна з мін розірвалася прямо на полі. База зорі теж буквально горить у пеклі війни, бо знаходиться у селищі щастя, де 18 червня від рук терористів загинули 15 українських військових. Звісно, доступу к неї вже довге, тому з за тих які ну, котриті як тілі зрителі, всі знають читателі, всі знають. Щастя, це как би совсім казується щасливий город. Складна логістика у Шахтаря. Харків вабив, але не вдовольнив рівнем запропонованої безпеки. Був навіть зовсім неймовірний варіант із Бухарестом як домашнім містом на лігу чемпіонів. Зрештою, визначилися. Усі матчі ми гратимемо на арені Львів і Лігу Чемпіонів теж. А житимемо і тренуватимемося у Києві. Маршрутом Львів Київ курсуватимуть у Донецькій металурги. Команда живе у готелі у Львові. Грає тут перші два матчі з Дніпром і Карпатами. Наступні два, так би мовити, домашні поєдинки із запорізьким металургом та металістом За останню інформацію проведе на оболоні арені в Києві. Коли і чи переїде клуб до заявленого дніпро Дзержинська, поки не зрозуміло. Зараз перш першу чергу переживаєш за країну. Скоріше хочеться, щоб все успокоїлись, тому що люди гімнуть, це не до такого бути. Новачок прем'єр-ліги ніяких варіантів, окрім столиці, не розглядав. Олімпік тренується у селищі Щасливому під Києвом на базі княжі. Більшість футболістів уже зняли квартири, перевезли родини. Гратиме дебютант на стадіоні імені Банникова задарма. Президент каже, що завойовуватимуть фанів своєю грою, бо власної торсиди молодий донецький клуб поки не нажив, як і має досі сформованого складу. Не всі хотіли їхати до НЕС. Повторюсь, навіть прилашоно. На сьогодні за того, що ми сміли город. Ті ребята, котрі хотіли сьогодні вже присутствують на треніровках. Футбольному батальйону Донбас не позаздриш жити в умовах такої нестабільності вкрай важко грати, тим паче. Ось що буває, коли посієш вітер, панове регіонали, навіть на прикладі футболу. А хлопці без провини винні.